Хустинки не на часі. Епідемії грипу в Черкасах немає, попри прогнози лікарів. Якраз у березні вони чекали масового занедужання містян. Проте нині констатують навпаки суттєвий спад захворюваності. Переконалася в цьому Марія Гаврилян.
Вдох, видох.
Дільничний лікар-педіатр Надія Левченко працює неквапливо. Великої черги під її кабінетом немає. Кількість хворих, говорить, типова для цього сезону, але не критична.
По симптомам йде признаки гострих респіраторного захворювань. Це підйом температури, кашель супроводжується, виділення з носа. Є признаки такої вірусної інфекції, як аденовірусної, є признаки кон'юнктивіта.
Мама трьох діток Надія прийшла вже за випискою. Її найменша Катя, розповідає жінка, цієї зими лише покашлювала. От тільки на весну злягла з температурою.
Самолечением, конечно, не занимаемся, потому что это наши дети, нельзя. <clears throat> Я ответственная.
Такий підхід лікарі схвалюють, наполягають, при перших симптомах необхідно відразу звертатися до фахівців.
Дорослі переносять дещо легше ці захворювання, а діти тяжче. Тому обов'язково викликати лікаря і залишитись вдома, і обов'язково виконувати ті поради, ті рекомендації, які буде давати лікар.
Нині, говорить головний санітарний лікар Черкас, місто поза загрозою. Якщо минулого тижня від епідпорогу нас віддаляли 19%, то нині практично 40%. Але поберегтися варто. Лікарі радять уникати людних місць і їсти більше вітамінів. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.